Життя для рідних. І ми від церкви помісної, <clears throat> яка знаходиться також в Ковелі, на Волі тридцять один, також передаємо для вас співчуття, слово співчуття. Я хотів би <clears throat> зачитати місце, записане в Євангелії від Іоанна, сімнадцята глава, четвертий, п'ятий вірш. Це слова Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати. І нині прослав ти мене, Отче, у тебе самого тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ повстав. Ось ми, <clears throat> ми прийшли на це місце для того, щоб і нам побачити, провести в останню дорогу нашого брата. Це мій брат двоюродний Стьопа. Часто з ним мав спілкування. І ми раділи, тому що ми є діти Божі, і в нас є одна надія, і ця надія хай потішає і рідних, і сестру Надю, що ми у вічності разом будемо з Богом вічно радуватися з Ним. А поки ми на землі, <clears throat> ось ми терпимо такі і скорботи, і переживання, але є Бог є нашою потіхою. Він може кожного з нас потішити. І ось ми тут читали слова Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені. Ісус, підводячи підсумок свого земного життя, Він говорить, що я прославив тебе на землі, звершив діло. Шлях нашого брата рідного Стьопи прийшов до закінчення, з нами знаходиться тіло, дух водворився у Господа. І я ось <clears throat> сидів і думаю, <clears throat> з якого часу я його пам'ятаю. З дитинства згадав, а згадав ще те, що про нього говорив <clears throat> мені тато. Часто дідусь, брата Стьопа, приходив на нас в гості до мого тата, мали спілкування. І ось вони розказували <clears throat> з дитинства, з маленького ще такого свого віку, мабуть, шкільного, запам'ятав, що він помер в той день, чи поруч в тому дні, в тому дні, коли помер його тато. Коли мама Ліда пішла <clears throat> в роддом, пологовий будинок, тато залишався вдома, <clears throat> і ось коли Степан родився, тато вдома помер на колінах. <clears throat> І мамі не говорили певний час, переживання такого було. <clears throat> Ось так життя наше таке, коротке, дочасне. І ось для нас, для мене та кожного з нас сьогодні нам треба підвести підсумок мого і вашого життя. Чи я прославив Господа на цій землі, чи я приніс плоди для Господа, чи я живу для себе, собираю для себе, які я скарби собираю. Якщо я збираю для неба, то Бог благословляє моє і ваше життя. Коли Бог говорив за Іова, він говорив так: Іов, дивись на Іова, він як говорить, так і живе. І Бог благословив і Іова. <clears throat> Дав Бог, щоб і моє життя, і кожного з нас, воно було наповнене славою для Господа.
І приклад такий свого життя <clears throat> розкажу, що коли мені предстояла також операція одна, і я знаходився вже на столі операційному. І <clears throat> що віруючі роблять в цей час? Моляться. Позаду мене <clears throat> анестезіолог знаходиться і хірург. І хірург каже до анестезіолога, щось, каже, він шепче. Ну, а хірурга я знав, з ним мав такі розмови. І а, хірург каже анестезіологу, їм, каже, проще. Їм, каже, просто помолився, приготувався, свої, каже, він свої питання з Богом вирішує. Друзі дорогі, як нам приємно, коли ми знаємо Господа як свого особистого Спасителя. Нам приємно, що ми в нашому житті бажаємо Його прославити. І Бог, бачачи бажання, Він і нас прославляє. <clears throat> І ось для того, щоб нам прославити Господа, нам треба принести багато плоду в нашому житті. Ісус говорить, що ми могли бути учнями Ісуса Христа. Бо якби не, якщо ми не будемо учнями Ісуса Христа, ми не зможемо принести багато плоду. Ісус <clears throat> хоче, щоб ми на цій землі Його прославили. Бог хоче, щоб моє життя і кожного з нас було наповнене плодами. А якщо нема плодів, а якщо нема життя, а є тільки названня, може я називаюсь дитям Божим, а не є їм. <clears throat> На словах я християнин, а в житті моєму геть інше. Нема тих плодів, котрих Ісус хоче бачити в мені і кожному з нас. І Слово Боже говорить і запевняє, що якщо не буде плоду, то ми можемо бути подібні до тієї смоковниці, яка що засохла. А може бути і тим віточками винограду, яка не на лозі, яка не питається від Ісуса Христа, її кидають в вогонь. Бог хоче, щоб ми в сьогоднішній день могли ще раз перевірити своє життя. І цей факт смерті, він є присутній в нашому житті. І це є незаперечний факт, що ми всі люди на землі грішні, тимчасові, і нас чекає вічність, і нам кожному з нас треба предстати перед Богом і дати звіт за своє життя. Хай Бог благословить нас усіх, що ми могли в нашому житті прославити нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Є одна дорога, яка не вибирається людиною, але кожна людина нею йде. Це дорога життя. І навіть сьогодні ми вже чули, що десь це починається з народження і закінчується смертю. Людина живе, людина працює, людина дбає, людина збирає, людина служить і навіть молиться. Інколи може навіть не здогадуватися, що цей шлях цієї дороги вже підійшов до закінчення. Але що закінчується? Закінчується фізичне життя. Тіло, яке з землі, воно йде в землю, душа, яка визначає нашу сутність перед Богом Творцем, вона продовжує існувати, і вона з Господа. Яким життя було покійного брата Степана? Давайте послухаємо. Просимо.
Мій тато Чабан Степан Степанович народився другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в місті Ковелі, в християнській сім'ї Степана Семеновича та Лідії Михайлівни Чабан. Він був третьою дитиною в сім'ї. З перших днів свого життя тато залишився без батька. десятого липня о п'ятнадцятій годині Степан Семенович планував забирати дружину та сина з пологового будинку. Але в Бога на це були свої плани. Ставши на коліна молитися, Бог миттєво покликав його до себе. Всі турботи про сім'ю та виховання дітей лягли на плечі мами та її батьків. Зі слів тата, важливу роль у формуванні християнських цінностей та любові до Бога проявив дідусь Михайло, який в майбутньому замінив йому батька. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році тато пішов у перший клас. Після закінчення школи він навчався у професійно-технічному училищі номер п'ять, де і здобув професію столяра-мебельщика. Дуже подобалась йому ця професія, і тому довгий час він працював на деревообробному підприємстві. Пізніше працював на будівництві. З дитячих років тато полюбив Бога і прославляв його своїм голосом та вмінням грати на різних музичних інструментах. У віці дванадцяти років і до кінця свого життя тато безперервно співав у хорі. Коли татові виповнився двадцять один рік, він заключив завіт з Господом через святе водне хрещення по вірі. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тато одружився з Надією Григорівною Савчук. Бог благословив сім'ю і подарував двох донечок, яких змалку виховував у християнському дусі.
З бігом часу сім'я поповнилась двома синами-зятями та п'ятьма онуками. Тато дуже любив Бога та його церкву. Протягом всього життя він безвідмовно робив все, що міг. Багато працював на будівництві молитовного будинку, відвідував хворих та одиноких, співав у хорах та групах, грав в оркестрі. Під час війни активно приєднався до служіння допомоги переселенцям. восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року тато потрапив у Д Т П. дванадцятого травня тато відійшов у вічність до Господа, якого так щиро любив та славив за свого земного життя. Тато залишив для нас хороший приклад любові, посвяти в служінні, жертовності, відданості сім'ї та церкві. Дякуємо Богу, що мали такого доброго тата, турботливого чоловіка та люблячого дідуся назавжди в наших серцях. До зустрічі в небі, тато!